Кожна операція, вона по-різному проходить і немає однакових операцій. Чому? Тому що анатомія хворих дуже варіабельна, тобто індивідуальна, так як в даному випадку. Маленькі тіла хребців і досить великі міжхребцеві диски. І це створює певні проблеми під час операції, тому що ми маємо фіксувати ці хребці спеціальними фіксаторами прямо в тіла хребців. Тут у нас такої можливості немає. Ми мануально маємо розводити хребці, щоб зайти, прибрати цей міжхребцевий диск. Це створює нам просто додаткові проблеми під час операції. Але ми справляємось, бо ми готові до цих особливостей кожного разу своїх. Але є така маленька ремарка, особливо молодим хірургам. Завжди орієнтуйтесь на індивідуальні особливості кожного хворого. Кожна операція може піти по-іншому під час хірургічного втручання, ніж ви собі плануєте. Тому обов'язково передивляйте знімочки, обов'язково звертайте увагу на ці особливості, тоді операція буде йти швидко, ефективно і всі будуть задоволені.